Вітаю вас, мої любі малята! Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ наш вільний та сильний. Прапор України синьо-жовтого кольору. Верхня частина нашого прапора синя, як небо, а нижня жовта, і вона схожа за кольором на пшеничне поле. Дітки, пригадаємо, якого кольору наш прапор. Синьо-жовтий. А на що схожий наш прапор? На синє небо та пшеничне поле. Я вам пропоную зробити аплікацію нашого прапора та підготуємо до заняття такий матеріал, як у мене. Це смужки жовтого та синього кольору, клей, серветки та смужечка, яку за допомогою батьків нам треба зігнути навпіл та змастити клеєм. Далі ми приклеїмо верхню частину нашого прапора синього кольору. Потім ми приклеїмо нижню частину нашого прапора жовту. Та ось так зігнуту навпіл смужку загорнемо та склеїмо одна до одної. І в нас вийшов прапор, прапор нашої держави України. Який гарний прапор України ми з вами зробили. А фото ваших робіт я чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, дітки!